Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні вашій увазі я хочу представити традиційне відео для мого каналу. Воно виходить кожного першого понеділка нового місяця і присвячене видатним парфумерам нашого сьогодення. І сьогоднішній випуск не є виключенням, і вашій увазі я хочу представити біографію та творчий доробок парфумерки Дельфін Джелк. Це е, спеціаліст в парфумерії, який е, в якійсь мірі, можна сказати, випадково потратив, потрапив в парфумерію, оскільки з самого початку Дельфін цікавилася модою, цікавилася маркетингом, цікавилася все, всім, що пов'язано з дослідженням попиту покупців. От вона якраз в цьому дуже добре розбиралася, вона закінчила відому школу моди. Але так сталося, що, ну, зокрема, для багатьох з нас парфумерія ніби нерозривно пов'язана з світом моди, світом якоїсь краси, такої прекрасної творчості. Ну і її захоплення парфумерією в подальшому сприяло тому, що своє життя вона присвятила саме цій сфері і здобула саме професію, яка допомагала їй творити в світі парфумерії. Вона закінчила інститут парфумерії в Граасі, а це один з таких самих канонічних навчальних закладів, де навчаються спеціалісти парфумерії. І дуже швидко, в принципі, Дельфін е, знайшла, <laughs> як то кажуть, свою собі роботу. Вона працювала в Фірменіш. Це компанія незалежна, яка займається виготовленням різних парфумерних компонентів за запитом інших брендів. І уже з дві тисячі чотирнадцятого року вона стала парфумером бренду Guerlain. У багатьох з вас може виникнути таке питання і такий подив, як це вона могла з дві тисячі чотирнадцятого року стати парфумером Guerlain, якщо там з дві тисячі сьомого року працює Тьєррі Вассер. Так, саме він є головним креер-, парфумерним креатором цього бренду, і його біографію ви також можете знайти в мене на каналі і подивитися, якщо вам це цікаво. Але так, Дельфін дійсно є штатним парфумером Guerlain, І ну, такої справедливості заради варто сказати, що левова частка ароматів, яка створена в бренді з дві тисячі чотирнадцятого року, належить саме носу Дельфін. Вона працює, безумовно, з Тьєррі Вассером, безумовно, останнє, як то кажуть, слово за ним, але в компанії вона асоціюється і позиціонується як дуже високого рівню професіонал. Все, що вона створює в бренді, в якійсь мірі стає канонічним, і вона, наприклад, разом з Тьєррі Вассером створила і зараз розвиває одну з таких дуже відомих серій бренду, це серія ароматів Mon Guerlain. І, власне, вона як то стояла на самому початку існування цього аромату, ну і далі вже е, пропонує аудиторії фланкери на цю композицію, дещо відозмінені, з новими парфумерними акцентами, але це завжди дуже комерційно успішні аромати, це завжди композиції, які користуються великим попитом в аудиторії, аромати, які задовольняють цей е, запит на е, парфумерію того чи іншого типу звучання, сформулюю це так. Ну і, безумовно, те, що вона перед цим, як то кажуть, працювала в сфері маркетингу, вона як спеціаліст, який працює в парфумерії, є в неї оце відчуття потреби аудиторії, є в неї оце бачення того, яким має бути продукт, який пропонується аудиторії, і вона в якійсь мірі навіть може передбачити реакцію на ту чи іншу композицію, оскільки вона ніби, знаєте, була занурена в оцей світ пізнання, світ статистики, тому в якійсь мірі це є одним з її таких визначальних професійних здобутків. І якщо говорити про почерк або якийсь такий професійний стиль, в якому працює Дельфін, то безумовно можна сказати, що вона створює складні композиції з таким якимось, можна сказати, доступним звучанням. Вона пропонує аудиторії аромати з компонентів хорошої якості, вона пропонує таке дуже комфортне поєднання компонентів. Ну і, безумовно, вона, знаєте, є таким моментом, що вона відповідає за сучасний парфумерний прояв, власне, в бренді Guerlain. Тож можна сказати, що роботи Дельфін Джелк вирізняються оцією, знаєте, такою увагою до деталів, чіткого розуміння до, стосовно сировини, стосовно компонентів, які вона використовує під час побудови композицій.
І також вміння створити щось таке, знаєте, цільне, щось самодостатнє, ну і е, спираючись на запит аудиторії, презентувати цій аудиторії продукт в такому ракурсі, який би максимально подобався користувачам, ну і в подальшому мав великий ольфакторний успіх. Тож сьогодні хочу представити вашій увазі аромати, які належать носу Дельфін Джелк. Ну, безумовно, треба пам'ятати, що вона створювала ці аромати в дуеті з Тьєррі Вассером. І перший аромат – це композиція, яка, власне, започаткувала нову, дуже комерційно успішну, ну і ольфакторно успішну серію в бренді. Це аромат Mon Guerlain, версія в туалетній воді. Класичне звучання, ноти лаванди. Власне, це є основним компонентом в всіх композиціях серії Mon Guerlain. Це дуже красива, вишукана, затишна композиція, яка базується на, як я сказала, нотах лаванди. Також тут відчуваються ноти жасмину самбак. Дуже красива, традиційна для бренду Guerlain така вишукана, глибока оксамитова ваніль. Вона зазвичай розміщена в базі. Разом з лавандою, яка розміщена на старті, знаходиться мандарин бергамот. Вони дарують таку приємну летючість цій композиції. В серці знаходиться апельсиновий цвіт, іланг-іланг. І вони додають оцієї такої дуже приємної глибини жасмину самбак. Ну і ваніль в базі знаходиться разом з ірисом, з фіалкою, з карамеллю, з бензоїном. І це знову ж таки дуже красиво, затишно, вишукано, сама назва Мій Герлен. Е, знаєте, цей аромат уже за роки існування, створений він був у дві тисячі вісімнадцятому році, шість років. От багато хто Mon Guerlain вважає своїм парфумерним я, своїм таким ольфакторним продовженням, уособленням своєї особистості ольфакторним. Ну, дуже прекрасна, ще раз повторюсь, неймовірно комерційно успішна композиція. Ну і цей успіх, він якби зумовив уже е, те, що в бренді почали з'являтися фланкери на цей аромат. Тим самим красивим фланкером на Mon Guerlain в моїй колекції є композиція Mon Guerlain Sparkling Bouquet.
Дуже красива композиція, побудована вже, безумовно, тут присутня та сама нота лаванди, той самий жасмин самбак, традиційний ваніль для цієї композиції з санталом. Але ну, вже саме звучання побудоване також на поєднанні лаванди та жасмину з нотою півонії. Саме півонія, лаванда та жасмин самбак знаходяться в серці, груша, бергамот та мандарин стартують, ар-, ну, цими нотами стартує аромат, він такий приємно, соковитий, якийсь ясний, ну і красива база з того ж самого ванілі, з тієї, з того самого санталу, білого мускусу, який м'яко закріплює це все звучання, оцю таку глибину, оцей такий якийсь дуже тактильний прояв цього аромату, неймовірно красиве, неймовірно якесь таке вишукане, дуже тендітне, жіночне поєднання компонентів. Створили новий шедевр. Ну, безумовно, композиції серії Mon Guerlain уже таким розмашистим почерком вписані в історію парфумерії. Вони стали родоначальниками якихось нових ароматів, нового натхнення, над якими працюють сучасні парфумерії, а для нас, парфумери, а для нас, як для користувачів, ну, звичайно, це прекрасне таке парфумерне творіння, яке просто неймовірно звучить і проявляється в просторі. Тому також сьогодні говорю про цей аромат Mon Guerlain Sparkling Bouquet як творіння Дельфін. Таким самим красивим творінням дві тисячі двадцять першого року, е, також композиція належить носу Дельфін, це аромат серії Aqua Allegoria Nettare di Sole, сонячний нектар. Красивий, ясний, якийсь такий, ну, такий для мене він приємний. Оця медова подушка, нота меду знаходиться в серці. Настільки якось приємно, настільки вишукано і ясно проявляє решту компонентів, а це і морські ноти, і сонячні ноти, і апельсиновий цвіт, і знову ж той самий жасмин самбак, троянда, магнолія та бергамот. Все якось так настільки вдало поєднано, настільки прекрасно звучить. Для мене це от аромат, не дивлячись на те, що нещодавно з'явився в моїй колекції, це ідеальний для мене літній аромат, який на межі для мене він і нюдовий аромат, і аромат чистоти. Дуже класно, вишукано звучить, ненав'язливо, так приємно, якось, знову ж таки, повторюся, сонячно, ясно. Ну, безумовно, я вам щиро рекомендую познайомитися з цим творінням Дельфін Джелк. Вона Ця композиція просто фантастична, і я її насолоджуюсь. От зараз тепло, літо, прекрасний аромат. І таким самим прекрасним ароматом, який є також творінням Дельфін Джелк, це аромат, знову ж таки, серія Aqua Allegoria Neroli Vetiver. І це, як можна зрозуміти з назви, класне поєднання нот неролі, ветиверу. Також тут відчувається нота інжиру. Цей інжир, знаєте, такий сонячний, якийсь дуже соковитий, ледь солодкуватий, і нота базиліку. От дуже класно гармонізує цей аромат. Знову ж таки, дарує йому якусь таку приємну свіжість, легкість, невагомість. І, ну, дуже класний аромат, неймовірно мені імпонує, неймовірної краси композиція, тому також щиро рекомендую вам познайомитися, власне, з самим ароматом, тому що він чудово звучить та проявляється. Ну і як з взірцем творчості Дельфін Джелк, для того, щоб розуміти стилістику, в якій працює ця парфумерка. Ну, дуже-дуже якісно побудована композиція і так неймовірно красиво, особливо для мене зараз, от, дуже актуально звучить та проявляється для мене в просторі. І я отримую неймовірне задоволення, коли користуюсь цим ароматом. Це те, що стосується ароматів, які є в моїй колекції. Також вона є творцем і тих самих Bloom of Rose, і маленьких чорних суконьок бренду Guerlain. Дельфін інтенсивно співпрацює в такому напрямку, який існує в бренді Guerlain. Це створення індивідуальних ароматів, створення індивідуальних ольфакторних підписів. Так, це не дешеве задоволення, і не всі можуть собі дозволити створення такого унікального, характерного і, ну, створеного саме для вас аромату, але така опція є, і Дельфін також створює ці індивідуальні аромати, і її робота високо дуже цінується. Як, окрім, власне, роботи парфумера, Дельфін дуже активно ділиться своїми знаннями, вміннями, навичками. Вона проводить велику кількість лекцій, де розповідає, в принципі, історію парфумерії, де ділиться своїми знаннями як стосовно сировини, так і до того, як працювати з цією сировиною, аби створити класний ольфакторний продукт. Вона дуже цінується як ментор, як людина, яка впливає на, як то кажуть, вирощування нових спеціалістів в галузі. І, безумовно, її цей вклад, він є ну, надзвичайно великим, і велика кількість людей хоче бути дотичним до того, що робить Дельфін. Ну, а ми з вами, як споживачі, маємо таку можливість, використовуючи аромати, які створила Дельфін. Вони прекрасні, неймовірно красиво звучать, і тому я щиро рекомендую вам познайомитися з ароматами, про які я сьогодні говорила. Е, можливо, у вас в ваших колекціях є композиції також створені Дельфін. Поділіться враженнями про ці аромати, напишіть про них, будь ласка, в коментарях. Мені буде неймовірно цікаво почитати. Якщо якась з сьогоднішніх композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів. Можете завітати до мене туди, подивитись мій асортимент, ну і обрати аромати, з якими ви хотіли познайомитися. Я буду рада з вами поділитися цими композиціями. І якщо ви приємно провели час, і дане відео вам сподобалось, воно було вам цікавим та інформативним, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені неймовірно важливою та цінною буде ваша підтримка. Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!